Привіт! Ви на каналі Brain Crash. Тут фізика розганяє стереотипи швидше, ніж Земля мчить навколо Сонця. Якщо вам здається, що ви просто стоїте на місці, мушу розчарувати. Ви рухаєтесь зі швидкістю понад 1700 км на годину. І це лише одна з багатьох швидкостей, які має Земля. Але відносно чого? Що вважати нерухомим? Чи взагалі існує в космосі така точка? Можливо, про це ми поговоримо в одному з наступних відео. А поки тримайтеся міцніше, бо ми розберемося, чому ми не відчуваємо, як наша планета крутиться, обертається, літає, танцює і при цьому не вимагає ременів безпеки. Ну і так саме це не Юбер. Це Земля. Перше. Обертання навколо осі. Земля обертається навколо своєї осі раз на 24 години. На екваторі це дає швидкість до 1700 км на годину, у Європі близько 1000 км на годину. Але ми це не відчуваємо, бо це рівномірний рух. Тіло не реагує, якщо не змінюється швидкість, згідно з першим законом Ньютона. Формула для лінійної швидкості на поверхні: V дорівнює омега помножити на R, де омега – кутова швидкість, 7,27 на 10 у степені мінус 5, R – радіус на широті. А ще вісь обертання нахилена на 23,5 градусів і прецесує як п'яний волчок. Раз на 26 тисяч років Земля трохи хитає головою, шукаючи космічний Wi-Fi. Другий рівень – обертання навколо Сонця. Земля обертається навколо Сонця за 365 днів і 6 годин. Саме через ці 6 годин і з'явився 29 лютого. Середня відстань – 150 мільйонів кілометрів, швидкість – 107 тисяч кілометрів на годину. Орбіта еліптична, ближче в січні – перигелій, далі в липні – афелій. І ось жарт. Влітку жарко не тому, що ми ближче до Сонця, а тому, що нахил Землі підставляє півкулю під прямі сонячні промені. Уявіть собі ліхтарик і м'яч. Якщо світло зверху, пляма яскрава і маленька. Якщо світло збоку, розмазана і слабка. Так само працює сонце. Зима – світло під кутом, літо – світло майже прямо зверху. Спрощена формула для середнього значення інсоляції. E рівно S кратний косинус кута тета, де E – потужність променів на квадратний метр, тета – кут падіння. До речі, коли монтував це відео і паралельно читав коментарі, згадав, що є ще кращий приклад.
Сонячні панелі. Там це питання кута, прямо ключове. Якщо панель поставити під неправильним кутом, вона просто ловить менше енергії. Саме тому взимку і влітку оптимальний нахил сонячних панелей різний. Чим ближче до прямого кута падіння світла, тим більше енергії отримує поверхня. Тому влітку ваші сонячні панелі працюють як на Редбулі, а взимку – як після п'ятої кави, але все одно трохи сонні. Рух 3. Сонце мчить через галактику. А тепер ускладнюємо. Сонце не стоїть. Воно мчить навколо центру галактики на швидкості 828 тисяч кілометрів на годину. Один оберт – 230 мільйонів років. І ми вже зробили приблизно 20 обертів від часу появи Землі. Це як міжгалактичний велотур, тільки без зупинок на воду. 4. Галактика теж летить. Галактика летить у напрямку великого атрактора зі швидкістю близько 2 мільйонів кілометрів на годину. Вся наша планета – частина цієї шаленої багатошарової динаміки. І кожна ваша прогулянка – це мільйони кілометрів у космосі. Чому ми нічого не відчуваємо? Все дуже просто. Рівномірний рух не відчувається, інерція. Ми всередині цієї системи, все крутиться разом з нами. Атмосфера, море, кавоварка – все обертається разом із планетою. Як пасажир у літаку, сидиш, п'єш каву, а тим часом ти летиш з шаленою швидкістю і не відчуваєш цього. Земля – це п'яний фігурист, обертається навколо себе, кружляє навколо сонця, їде на автобусі. Сонце, який летить у поїзді, галактика, що несе нас у невідоме. І ми досі не впали. Красиво, елегантно, космічно. Це був Brain Crash. Якщо ви дивились, сидячи на місці, насправді ви щойно пролетіли понад 80 тисяч кілометрів, поки тривало це відео. Тож не забудьте вподобайку, підписку і скажіть собі: я подорожую крізь галактику щодня, і це круто. Побачимось у наступному відео.